Так а подожди.
Оце все одна вулиця села повністю розбомблена, ні одної цілої хати немає. Це в районі Снігирьовки, село Широке Миколаївської області. Розбиті мости, тут ми не проїхали, то тепер селом об'їжджаємо це все діло. Да.
Блядь, смотри.
Повністю розрушено. Обстріляно. Але все, все ще одне село на Миколаївщині. Тобто в итоге ні одної цілої криші. Розбомблено все.
Ё-моё, смотри.
Вулиця вообще.
Прикинь.
Було село і нема села. І наступна вулиця, якщо збільшити, то
Ты посмотри, оно и вдали то же самое.
то же саме. Паралельно вулиця йде і теж все знищено.
Вообще нема села, прикинь.
Повністю від початку до кінця село зруйновано. От від першої до останньої хати. Ні одної цілої будівлі.